Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає,
Близько десяти тисяч військових та п'яти тисяч цивільних українців знаходяться зараз у полоні в Росії. Подумати тільки, не здолавши наших воїнів в бою, Росія катує та вбиває їх у полоні. За міжнародним правом цивільні громадяни не можуть перебувати у полоні, але Росія їх утримує у в'язницях, де з них знущаються. Ворог забороняє полоненим зв'язок з рідними, не допускає міжнародні організації до колоній, не допускає гуманітарні конвої для передачі теплих речей, необхідних ліків, моніторингу стану здоров'я полонених. Родичі полонених своїми акціями хочуть звернути увагу українців та міжнародної спільноти до грубого, кричущого порушення міжнародного права у двадцять першому столітті. Нам не потрібні співчуття. Ми вимагаємо справедливості. Світ не може стояти осторонь та спокійно святкувати Різдво, коли в цей час Росія катує та знущається над такою кількістю українців у полоні.
Суджений, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за
Що туди була я знала, але забула пам'яті мало, мало. Що туди була я знала, але забула. Я опускаюсь у товщу, я відчуваю тягу, я додаю дощу, а не розтягую. Знаєш,
Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.